Доброго дня. Ми хочемо показати вам п'єсу Моріса Maeterlinck «Сліпці». Дія відбувається на острові. Сліпі чекають на священника, який, на їхню думку, кудись відійшов.
Наше Михайло проти ночей повитикає відьмам очі, повитикає відьмам очі, щоб воно лягло колодою, а завтра стало з хворобою, а завтра стало з хворобою.
Він, він ще не повернувся.
Розбудили мене.
Я теж спала. Він іще не повернувся?
Хто-небудь знає, де ми?
А де інші? Ви навпроти нас?
Тут ми сидимо на камінні. Я, я йду на твій голос.
Я тут.
Щось нас таки розділяє.
Краще не сходити з місця.
Ми, ми не можемо торкнутися один одного.
А де?
Ми, ми поряд.
А де? Де жінка з немовлям?
Тихо, воно спить. Не збудіть його.
О, як ви далеко від нас.
Ходімо краще, поки він не повернувся.
Ні, він наказав нам чекати мовчки.
Мені страшно мовчати. Де він? Щось його аж надто довго немає.
Він уже застарий. У мене є підозра, що він сам заледве бачить. Нам потрібен новий провідник. Я знаю, він заблукав і не може знайти дороги. Він не мав права лишати нас тут.
Ні, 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 ні.
Гадаю, він просто втомився від важкої ходи.
Боже, ні.
Думаю, він просто сів десь біля нас перепочити. Останнім часом він дуже заслаб, постійно боїться чогось, постійно мовчить. Він конче хотів вийти саме сьогодні. Хотів, щоб ми надивилися на засонцений острів до того, як настане зима. А ще він казав, що боїться моря. Воно останнім часом дуже тривожне. Але де він міг піти? Треба чекати.
Він сказав, що йде в бік великого маяка.
А нам він нічого не сказав.
Ви всі шепочетесь, коли він говорить.
Слухайтесь. Ви почуєте море крізь шепіт. Воно спало. Здається, воно прокидається.
Я не люблю цього гомону.
А я ніколи його не чула. Хоча, гадаю, сьогодні воно зовсім поряд.
Нас ніколи не заводили так далеко.
Так.
Дарма нас так далеко завели.
Він хотів. Він хотів, щоб ми відчули насолоду від останніх сонячних днів. Він хотів.
Ми сидимо задалеко один від одного.
Нам треба краще пізнати острівець, на якому ми опинилися. Тут є гора, на яку ніхто не сходив. Тут є гроти, в які досі ніхто не заглядував. Ви знаєте, священник додав, що не варто постійно чекати сонця під склепінням спалень. І пішов до морського узбережжя сам один.
Його правда. Таки треба жити.
Але ж за межами притулку нема на що дивитись.
Так. А котра година?
Не знаю.
Ще ясно?
Ніхто не знає. Гадаю, вже дуже темно. Я знаю. Пізно тоді, коли я хочу їсти. А я таки хочу їсти.
Не знаю, чи під небом ми.
Голос відлунює, наче б ми у печері.
А я відчуваю на руках місячне сяйво.
Гадаю, на небі зорі. Я їх відчуваю.
Ми теж.
Ми теж.
А я ніколи не відчувала зірок.
Ми теж не відчували.
Ми теж не відчували. Щось гуркоче.
Який звук?
Щось гуркоче.
Щось промайнуло між небом і нами.
Ми.
То море, то море.
Треба довідатися, де ми.
Так, треба довідатися, де ми.
А я ніколи не бачила.
Я не можу випростати руки.
Відчуваю запах палого листя. Може, хтось колись був раніше на цьому острові і може повідати нам, де ми.
Та ми приїздили сюди сліпі, ми були сліпі.
Була.
Ми ніколи не бачились. Ми ставимо одне одному питання, відповідаємо. Ми живемо вкупі, ми завжди поруч, але ми зовсім не знаємо, хто ми.
Та не треба перейматись даремно. Невдовзі він повернеться, зачекаємо ще трохи.
Я себе ніколи не бачила. Я себе ніколи не бачила. Я себе ніколи не бачила.
Але ж ми не можемо гуляти самі.
То й не виходьмо. Я волію взагалі не гуляти.
А я спала собі, аж тут священик шарпнув мене за плече і мовив: Вставайте, уставайте, вже час, сонце височенько. Ха. Хіба сонце світило? Я не помітила його.
А я.
Я ніколи не бачила сонця.
А я бачила сонце ще за молоду.
А я бачу сонце тільки вві сні.
А я не розрізняю, чи то північ, чи то полудень.
Ви знаєте, він міг би вивести нас погуляти у дворі, але він цього не зробив. За кам'яними стінами ми були би у безпеці. А я, я завжди зачиняю двері, я завжди зачиняю їх, завжди. Ми би були у безпеці. Ай! Хто торкнувся мого ліктя? Що це було? Що?
Я вас не торкалась.
Та ні, скажу, хтось торкнувся мого ліктя, мені страшно!
Та жоден з нас, жоден!
Неправда!
Щось промайнуло поміж нами.
Ми не можемо чекати тут На весь вік.
Ходімо.
Б'є північ?
Або полудень.
Не збагну.
Хіба хтось знає?
Не збагну, не збагну. Ми задовго спали.
Схоже, ми тут справіли.
Господи, господи! Що з нами буде далі?
Чуєте? Чуєте звуки? Ми тут не самі. Чи хто-небудь знає, кудою ми йшли? Він пояснював нам дороги.
А хто-небудь слухав його?
Далі його треба слухати.
Треба слухати.
Чуєте? Щось гуркоче. То, мабуть, море. Чути рокотання хвиль. Хвилі біля самісіньких ніг.
Воно поглине нас!
Воно оточило нас зусібіч.
Ходімо, ходімо.
Та ви не знаєте, чий море це.
Я чую плескіт хвиль, наче б занурив у них обидві руки. Ми не можемо тут чекати.
Ходімо, не сидімо.
Хвилі вже довкола нас.
Вітер шепоче в впалому листі.
Хто це? Хто? Згляньтесь над нами, ми так довго чекали. А що це ви поклали мені на коліна? Що це? Схоже, це тварина. М-м, здається, то собака.
Так?
Собака.
Він прийшов нас порятувати.
Він прийшов нас порятувати.
Ходи сюди, ходи.
Ходи до нас, ходи сюди.
Ходи сюди.
Він врятує нас. Він буде нашим проводирем. Він спасе нас, він слухатиметься нас. Нам годі знайти кращого.
А я боюся йти за ним.
Кращого не треба.
І я
Ходімо.
Я теж боюся.
боюся. Може, не підемо?
Я боюсь.
Він тягне мене!
Куди ви йдете? Куди? Обережно!
Зачекайте, зачекайте. Він... Він зупинився. Що це? Що це? Я... Я...
Що це? Що там?
Я торкаюсь чогось холодного.
Що це? Що там?
Я, я ще, я ще не збагнула, що це. Я, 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 я торкаюсь чогось холодного. Я, я торкаюсь чогось обличчя. Це серед нас мрець! Я торкаюсь обличчя невіжчика. Та ви сидите поруч з мерцем! О Боже, озвіться, озвіться всі!
Та тут, ми тут.
Я не розпізнаю ваших голосів, вони всі подібні, вони всі тремтять.
А, я заснула! Не заважайте мені спати.
Не тут! Далі.
Де ж він?
Гадаю, це священник, наш провідник.
Та ні, це не може бути він, Боже.
Та він, він, це точно, я впізнала
Тобі?
То це він!
його.
Боже мій, що з нами
Так.
То це він!
буде далі?
Що?
Господи,
Він такий, він такий старий.
Що із нами буде далі?
Він сидить з розплющеними очима на камені і склав руки. Він умер,
Господи, Господи, я ж ні про що не знала. Він ніколи не скаржився ні на кого. Всі скарги лише мотузку рук. А ми, ми не завжди розуміємо. Ми ніколи не розуміємо.
Боже, Боже, що буде з нами далі? Що буде з нами далі? Мені холодно.
Мені.
Все я
така погода страшно.
Вдає
Мені
Чути якийсь звук? Хтось наближається?
Замовкніть! Замовкніть, на Бога молю! Замовкніть! Ви чуєте? Це кроки! Вони наближаються до нас.
Дитина плаче.
Дитина, де вона? Вона бачить, бачить. Дайте мені дитину, на Бога молю. Ні, не, ні, ні. Де дитина? Дитино? Дитино. Дайте мені дитину, я піду назустріч. Назустріч цим крокам.
Дитино, не плач, не бійся, що ти бачиш? Скажи, що ти бачиш?
Це шурхіт сукні
Та хіба то крок? То жінка?
Хіба то кроки? Шурхотять впалому листі.
Ні, це кроки, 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 я чую їх, вибігаю звідси. Це кроки, дитина бачить, бачить, і навіть коли я відвертаю її голівоньку, вона все одно намагається дивитися. Вона бачить, бачить.
Геть, геть! Піднесіть! А, а в який, а в який бік він дивиться?
Звід- Туди, звідки долинають кроки.
Кроки. Вони, вони зупинилися поміж нас.
Не тут. Не поміж нами.
Хто ви?
Гляньте над нами.